Ліхтарик YG 8629 має довгу ніжку 150 мм, що продиктовано наявністю додаткового розсіяного світла. YG 8629 можна встановити лінзою вниз на рівну поверхню і освітити невеликий простір: підсобку, палатку, комору чи ванну кімнату. Світла достатньо для читання або прийому їжі, що стає актуально в умовах відключення світла. YG 8629 можна встановити лінзою вниз на рівну поверхню і освітити невеликий простір: підсобку, палатку, комору чи ванну кімнату. Світла достатньо для читання або прийому їжі, що стає актуальним в умовах відключення світла. Основне світло ліхтарика дає більше охоплення площі завдяки більшому діаметру відбивача, ніж в інших компактних ліхтариках. Пара годин роботи від зарядки не є проблемою, адже ліхтарик підзаряджається від будь-якого павербанка. Кабель USB microUSB є в комплекті. На вибір доступний кілька кольорів корпусу: жовтий, блакитний, зелений і рожевий. В усіх кольорах використовується мідний акцент, що робить його дорожчим на вигляд.